Чекали, чекали і дочекалися. Оновлені такі от Dongfeng чотириста чотири G два. Значить, змінився, змінилося кермо. От, уже його трошки вище підняли, буде набагато зручніше сидіти. Подивіться, по сидінню є зміни. От, зробили таку от площадочку, воно вже вище, далі буде віддвигатися. О, по примусова гідравлика, так як і була. От, два циліндра. От. Друзі, кого цікавить, вже доступний по наявності. Це у нас двадцять четвертий рік, шостий місяць виготовлення. Легендарна сороковочка G два є по наявності. Друзі, лайк, підписка, номер телефону в шапці профіля. Локація там теж є. Повторюю, що доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Вон, бачите, заливають зараз рівні е, мастил, провіряють, заливають у передній міст. От зараз подивляться в коробці, в гідравліки. З вами, як завжди, Олександр. Всім гарного дня і мирного неба.